Я мусив це зробити. Він має рацію. Ти маєш мене зрозуміти, ти ж учений. Мале не має стояти на шляху у великого.
Про кого ти? Хто цей він?
Ти колись почував себе потрібним. Нарешті не таким самотнім. Я ось ні. Доки він не заговорив зі мною.
Навіщо ти пішов проти своїх? Що тобі запропонували?
Належність, призначення, не вигадане, як у варті, а справжнє. І головне – щастя.
Лейтенанте, прийди до тями. Схоже, ти під псі-впливом.
Ти помиляєшся. Він мовчав, а ці щури з НДІЧАЗу не хотіли переналаштовувати антенну. Мені довелося, розумієш? Моя мета вже близько, сталкере. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Бачить Бог, я не хотів цього робити. Бачить моноліт, я цього робити не хотів. Я хотів його з цього, з підствольника завалити, ну тут просто різні можуть бути прилади якісь.